Ну що, шановні, маємо таке колесо від Transalp 650. Нам треба його розібрати, розпрацювати для того, щоб можна було віддати в піскоструй і в порошкове фарбування. Значить, що було зроблено? Шпиці в мене не в такому поганому стані. От, я їх 2 дні замочував всякими проникаючими смазками, для того, щоб вони простіше відкручувалися. І, признаюсь чесно, частину я їх вже відкрутив, майже вони вже всі послаблені. А було дві шпиці, які довелося трішки постаратись. Ну, вони не сильно були закисші, але треба було використовувати отакий сварочний зажим. Я користуюся отаким ключиком на 6. Ну і продовжимо розбирати. Зараз розберемо шпиці і тоді будемо виймати ще підшипники, сальники, все одно їх треба буде поміняти. Так, це щось дуже довго, зараз спробуємо трішки прискорити даний процес. Підібрали таку насадочку на шуруповерт, шурік, і погнали. Треба буде зараз все це відчистити і перевірити на тріщини. І якщо все добре, то ось тут все треба буде повідмивати, повідчищати і перевірити на наявність тріщин. Якщо все буде добре, то віддаємо в роботу. Ну отак от маємо пучок шпиць, маємо отаку ступицю. Видно, вона вже пооблазила. Джимхана давала про себе знати. Бо дуже частенько на тренуваннях в мене тормозний диск був аж червоний. Тому, в принципі, це нормально, що тут пооблущувалася фарба, плюс роки, плюс корозія, мойки і так далі. Все, виймаю підшипники. Трошки помиємо, щоб хлопцям було простіше працювати. Так, отак у нас виглядає втулка розпорна між підшипниками. Треба буде її трішки допрацювати і так само віддати її на цинк. Подивимося, що у нас робиться в підшипниках. Це зі сторони сальника. Зараз вскриємо і подивимося, але все одно їх будемо міняти.
Ну, непогано. Так, і слідуючий підшипник. Той, що стоїть зі сторони зірки. Теж непогано. Без корозії, без ржавчини, без води, без нічого. Добре є. Ну що, у нас все готово для того, щоб завести в подальшу роботу. Є спиці, є оці шайбочки, є готова наша втулочка, яку треба віддати на цинк. Я на своїх втулках роблю отакий пропіл. Звідти гарненько зачищаю. Для чого? Для того, щоб в дорозі, коли у вас під руками є тільки викрутка і камінець, щоб можна було замінити підшипники. А повірте, такі штуки в нас бувають. Так, обід. Обід я перевірив. Взагалі ніяких тріщин немає. Є поверхнева корозія на ньому, але нічого критичного я не знайшов. Тому просто буде піскоструй, порошкове фарбування і буде їздити. Єдине тільки цинк будемо робити не жовтий, оскільки маємо отаке переднє колесо, яке вже готове. Самі шпиці зробимо білі, а ніпелі зробимо жовті. Щоб вже було схоже одне на друге, щоб було гарненько. Тому отак от. Все, веземо все це в роботу, а далі буде видно. Якщо ви бачите в кадрі даний обід, то це означає, що він уже пофарбований порошком, що він відпіскоструєний. Я вам можу показати, як це виглядає, якщо вдасться. Виглядає суперово. Чорний — це буде заднє колесо до мого Transalp для дорожньої гуми. У мене два комплекти коліс. Тому займаємося його зборкою. Також паралельно до цього всього ми віддавали на цинк розпорну і втулку для сальника на колесо, ніпелі для спиць і самі спиці. Ну і власне можу трішки поділитися досвідом, і насправді мені не дуже подобається, як вийшли спиці. Можливо, я не зможу показати, але даний цинк виглядає не дуже якісно, як на мене, оскільки він трішки навіть лущиться і він не гладенький, він місцями матовий. Мені особисто не дуже подобається. Є один дуже цікавий момент, який мені теж не подобається, і добре, що це я робив для свого колеса. Так, як це вам його, блін, показати це все?
Є ніпелі для спиці, вони виглядають жовтими, і якби питань до цього всього немає, але якщо їх покрутити отак от, потерти пальцями в руках, от я вам зараз покажу це все, попробую. От коли ти їх потер отак от пальцями в руках, вони стають білими. Ну, типа прикольно. Типа прикольно, но типа ні. Я вам зараз зблизька покажу різницю, я отак от потру, покладу одну і покладу ту, яку руками я не чіпав ще. І зараз вам це покажу. Ну і от видно різницю, ні? Ну і в принципі я можу і цю так зараз взяти тако пальчиками, потерти, і вона вон стає вже біла. Ну, типа, не прикольно. Добре, що роблю на власний мотоцикл, а не комусь, бо досить неприємно. Так само ось спиці видно. Да, вони не скрізь гладенькі, вони не скрізь блискучі. Є тут взагалі такі екземпляри невдалі, я би так сказав. Ну, коротше, не фонтан. Не дуже мені подобається, але будемо збирати, бо треба буде їздити. Нові підшипники, Koyo, Made in Japan, сальник за 20 гривень, розпорна втулка для підшипників і втулка, по якій буде тертися у нас сальник. Ну, так виглядає наша відпіскоструєна і пофарбована ступиця. До даної роботи в мене претензій 0. Як сказав піскоструйщик і фарбовщик даної ступиці і даного обода, це нова фарба Super Блеск, і вона реально на сонці дуже класно блищить, якщо її не замацати масними руками. Ну, але то ми зберемо колесо, і я вам на сонечку покажу, як воно блищить чорним кольором. Тому план на сьогодні. Для початку треба прогнати всі різьби, оскільки на них наросло від того цинкування і вже ніпеля не дуже хочуть накручуватись. Тому беремо плашку, проганяємо різьбу, а тоді будемо збирати дане колесо. Тому готуємо шпиці і погнали. Є у нас плашка, є у нас шпиця. Треба чітко попасти в заход різьби, оскільки товщина різьби стала більша. І тому треба акуратненько це все туди потрапити, зайти, скажімо так. А тоді затискаємо через шкіряну проставку, щоб не обдерти цей супер-пупер мега крепкий цинк. Зажимаємо через шкіряну проставку в лещата і будемо нарізати різьбу, прорізати, проходити. Кстати, Ярик, якщо ти бачиш, Драгстара я збирав вже в цій кепці, кептурик. Так що кептурик мені підігнали.
Так що отакого кіптурик є, працюємо. Тепер лещата. Чик. Беремо таку, потім отаку. Це досить муторний процес. Затиснули і проганяємо нашу різьбу. Нічого суперскладного тут немає, але і нічого суперцікавого теж. Тому треба дивитися. Треба дивитися, щоб ми лишнього не нарізали, і все. І собі займаємось. Ну і отак от всі шпиці, які нам треба, всі треба прогнати різьбу, щоб потім можна було нормально закрутити наші ніпеля. Ну що, шпицями ми закінчили. Тепер треба поставити нам підшипники і втулку розпорну. Було прогріте посадочне місце, поставлений трішки підшипник направлений. Тепер беремо пластину і запресовуємо. Тоді треба буде поставити ще проставочку і проставочкою допресувати його до упора. Так. Підбираємо оправку по наружному діаметру підшипника. Бо по внутрішній обоймі підшипника пресувати і стукати молоточком не можна, бо буде підшипник немножко побит молоточком. Все ми виставляємо гарненько і допресовуємо до кінця. Все. Наша оправочка, наші підшипнички, втулочки. Тепер буде все працювати так, як треба. Ну що, значить, наші підшипники на місці, один і другий. Видно? Видно. Втулка на місці. Тепер встановимо наш сальник. Напакували туди смазочки і ставимо сальник на своє законне місце.
Сальник на місці, у нас є втулочка, яка буде жити у нас ось тут. Все. Значить, це у нас все готово. Це готово. Шпиці різьби я прогнав. Думаю, можна приступити до спроби зібрати колесо. Подивимося, що з цього всього вийде. Конкретної технології я прям досконало не знаю, але думаю, що по ходу діла ми розберемося. Значить, в кожен ніпель для спиці я буду додавати туди смазку, аби воно собі там довгенько жило і нам не ржавіло і не прикипало. Не хочеться потім, якщо доведеться його ще раз розбирати дане колесо, щоб потім з тим були проблеми. Тому кожного ніпельочка набиваю смазкою і будемо потихеньку, потихеньку будемо працювати. Почну з внутрішніх шпиць. Вони всі в мене однакові по довжині. Здається, зараз перевіримо. Візьмемо таку шпиці в купу і будемо дивитися, що у нас тут робиться. Вони всі однакової довжини. Тому, в принципі, проблем не буде. Беремо ніпельок, на ніпельочку ще є така шайба. І почнемо з першої, а там буде видно, як воно буде йти і що ми з тим будемо робити. Можливо, доведеться заново все розібрати. Хто його знає, хто його знає. Але будемо пробувати. Будемо пробувати. Але думаю, що ми з даною роботою справимось. Ніяких особливих проблем у нас з цим не буде. Тепер в обід вони встають всі через три шпиці. Так і будемо працювати. Так, тому я наживлюю, а потім покажу вам, що з цього всього вийшло. Ну, або якщо буде якийсь проблемний момент, я вам теж це обов'язково покажу. Ну, я думаю, видно, що я вже перейшов на наружні шпиці. Два ряди внутрішніх я вже зібрав. Ну, наживив, скажімо так. <clears throat> І помаленьку я добрався до зовнішніх шпиць. Тому все те саме. Кожного ніпеля змастив, направив шпицю на своє місце і наживлюю ніпель. А тоді будемо збирати решту. Отак виглядає весь цей процес. Але, думаю, варто зробити невеличке уточнення, що обід у мене рівний, колесо в мене було рівне. Ми його просто розбирали для, скажімо так, приведення його в гарний стан і в гарний вигляд, щоб воно співпадало по кольору з переднім колесом. Оскільки це колесо було сіре, переднє в мене чорне. Хотілося зробити, щоб був феншуй.
Ну, значить що, ніякої халепи не сталося? Поки що, поки що. Всі шпиці стоять на своїх місцях. Зараз поставимо колесо на приспособу, на якій ми зможемо його отако крутити, обертати, крутити і будемо дивитися. І підтягувати шпиці, і робити колесо, щоб рівненько оберталося. Поїхали. Так, ну значить, поки що ми підтягнули всі шпиці, щоб вони не шевелилися в диску. І поки що ось такий результат. Ну, значить, черговий проміжний варіант виглядає приблизно отак. Зараз я вас ще трішки підвину, щоб вам було отут його видно. Так. Ну і отак це виглядає поки що збоку. Тому граємось, працюємо і добиваємось гарного результату. Ну, значить, ще погрався я хвилин 15-20 з даним колесом. І ось так це зараз у нас виглядає. Я думаю, що вполне себе може бути. Думаю, що купити сюди беушну гуму, бажано з гулею, то в принципі буде ходити так, як треба. Так що отакий результат у нас получився з спицюванням. Якось отак, якось отак. Ну, наче рівненько, наче гарненько. Ніяких вісімок, яєць і всього решта нічого тут немає. Крутиться гарно. Тому знімаємо і покажу його зовнішній вигляд, який він вийшов у нас. Яке вийшло у нас колесо після всіх цих маніпуляцій, які ми з ним робили. Ну, я результатом задоволений. А там будемо їздити, будемо дивитися. Ну, значить, і ось такий результат ми маємо. Типа жовті ніпеля, які від рукавиць стираються і стають білими, типа білі шпиці. От, мало би бути, звісно, поприкольніше, ну, але виглядає непогано, якщо сильно не вдивлятися, то в принципі сойдет. Но я очікував, звісно, кращого результату від цинковки, ну, але маємо те, що маємо. Ну, зато порошкове фарбування тут без питань, це вже не перший раз я роблю в цьому місці, і мене все влаштовує, тому все шикарно. Отаке колесо у нас вийшло. Тому лишається що? Лишається взути на нього покришку, заправити камеру, і буде у нас готовий а-ля дорожній комплект коліс для мого Transalp. Так що, от такі пироги.